Місячне затемнення тридцять першого січня можна назвати по-справжньому екстраординарною подією, хоча б тому, що буває воно вкрай рідко – раз у сто п'ятдесят два роки.
Не бажано ніяких справ в період затемнення розпочинати. Не бажано кудись їхати, бути обережним, тому що ми вже бачимо зараз деякі є ситуації, навіть в ці стаються дні, це аварійно і травмонебезпечний час.
тридцять першого січня спостерігатиметься одразу три явища – другий повний місяць за січень, блакитний місяць і супермісяць, тобто перебування місяця на близькій відстані від Землі. Крім того, затемнення забарвить диск місяця в червоно-бурий колір, що зазвичай символізує кров, протистояння, які відбулися сто п'ятдесят два роки тому.
Люди, які народилися від останніх днів січня і по перше лютого, і з першого по п'яте серпня, відчуватимуть на протязі половини року якісь зміни у своєму житті, позитивні.
Пік затемнення припадає на п'ятнадцять тридцять за київським часом. Воно буде тривати протягом сімдесяти семи хвилин, так що на заході України можемо його захопити.
Це унікальний, відносно довге затемнення, бо воно буде сімдесят сім хвилин, то за той час взагалі люди, які мають якісь проблеми і хочуть позбутися поганих звичок, то треба помолитися, подумати, лишити курити, там, чи проблеми з алкоголем, чи ще якісь є. І воно обов'язково до півроку спрацює.
Вплив затемнення буде позначатися протягом як мінімум півроку, зазначив Іван Круп'як.